Казав, треба було швидше йти.
Руслан, що ти ниєш? Той результат взагалі нічого не рішає. Е, Ребров він трошки розумніший, ніж ти, розумієш? Тож спеціально він все продумав, він шахматист, він наперед.
То що за все так продумано, що програв? Розумієш, що якийсь вундеркінд?
Я тебе прошу, розумієш? Він просто сказав: пацани, не напрягайтеся. От якби виграли, то що? Тут все одно треба від Ісландії вигравати. Зараз програли, все одно треба вигравати від Ісландії. Все, а так сили будуть.
Добре. А Ярмоленко де? Чого його нема? Тоже якийсь такий продуманий хід.
Його ще рано викликати.
Ще матч лишився, що рано?
Ну, а якщо зараз би такого викликали, він би побив рекорд Шевченко, то що? То все, на чемпіонат світу він не їде. Бо він зразу автоматично стає президентом Федерації футболу. Ти того добиваєшся?
Там що, по такому принципу вибирають?
Тьфу. А ти як думав, що? На ножі набивають, чи що?
А Павелку що? Як він став?
Ой, не компостируй мені мозок. Я не знаю, як він став, але він погано закінчив.